Гей-гей-гей! <laughs> Сьогодні в нас з вами адвент-календар від Revolution Friends. Тому всі фанати друзів. <laughs> Нехай. Уф. Зробимо вигляд, що цього не було. Добре, так, всі фанати друзів, стоїмо на місцях <laughs> та йдемо дивитися на неймовірний. Я сподіваюся, що він неймовірний адвент-календарчик. Давайте відкриємо з вами. Він дуже гарний, боже, подивіться, яка це краса. Насправді, якщо подивитися на ці пакування, то це неймовірно крутий подарунок, от чесно. Якщо ви фанат друзів і ви робите кого... Ну, або, наприклад, навпаки, не ви фанат друзів, а ваш там, не знаю, подруга, ваша сестра, фанатка друзів. Боже, подаруйте, напевно, хоча б через пакування, чесно. Пакування просто космос. Я, до речі, хочу зробити відео стосовно того, що можна подарувати людям, які там фанати того чи іншого серіалу, і щонайменше спочатку почнемо з друзів, тому що я фанатка друзів. Так, давайте подивимось. Ой-ой-ой, ну боже, яка краса. So cute. Боже, подивіться, яка краса. Я не можу. Ну це настільки ніжно, це так витончено, тендітно, я не можу. Ну прям, воно, знаєте, ну, попереднє відео з Грінчем, там було таке прям різдвяні мотиви, там прям все таке красне, зелене. А тут воно все таке прям щось таке, не знаю, дуже мило, дуже тендітно. Давайте подивимося, почнемо одразу відкривати. Не будемо довго з вами тягнути кота, непонятно що. Перший номер я вже знайшла, він майже пустий, тут нічого нема. Я вже дуже радію цьому. Ми знаходимо спонжик. А на жопці спонжика броненосець.
I'm the holiday armadillo!
Ну, не знаю, прикольний. Броненосець. Ну добре, хай буде. Стой тут. Непоганий початок, добре. Це ще нічого. Другий. Дуже... О, дивіться, яка краса. В мене сусіди роблять ремонт, тому що нам нарешті дали світло. <laughs> Тому інколи, можливо, будуть такі дуже неприємні звуки. О, дивіться, як... Божечки, що це в нас тут? Куча резинок. І, до речі, блін, це прикольно. Оце прикольно, тому що, дивіться, тут Утя. Ось він, піздюк. Людям треба робити ремонт. Ми живемо, ми працюємо. Зеленський сказав працювати, люди працюють, все нормально. Тому всі щось роблять на армію. Я відкриваю пакуночки для вас.
Все добре. Заради перемоги. Дивіться, тут Central Perk, Утя і гусочка. Ой, якась незрозуміла. А, це їхнє дзеркальце. Ну, таке тут. Прикольно, прикольно. Це прикольно, це мені подобається. В мене волосся немає, щоб це все зав'язувати. А, добре. Піде. Давайте далі. О, тут вже щось є таке солідне. Це солідне, це помадка. З такими губками. Це помадка кого в нас? А вони не пишуть, блін, я сподівалася, тут взагалі у них були... Ну досить, ти ж не тикаєш, я цього не робив. Не треба. Fabric China, Made in China, але вони насправді пишуть, чия це. У них була там колекція, типу, це колекція Фібі, це колекція Моніки, це колекція Рейчел, а це незрозуміло чия. Це колекція Світлани Юріївни. Тут такі губки, вона якась дуже маленька насправді, тут якийсь дуже великий цей футляр, дуже маленька помадка всередині. Колір, ну, такий розовенький, ну, щось таке. Я не скажу, що я у захваті, але має сенс бути. Може бути. Добре, давайте далі. Четвертий номер. Ось він такий. О, тут теж що є таке щось при... О. Ага, червоний цей блиск для губ. Я думаю, що це той самий, що ми знаходили в попередньому адвенті від... Також точно від Revolution, але Grinch, це, здається, те саме, просто в іншому пакуванні. Я не фанатка блисків, тому не знаю. Я не радію цьому. І колір в ньому не червоний, як тут, а якась рожева плямба. Чисто для Паріс Хілтон. Так, далі в нас шостий номер. Ну, дайте до нього добратися. Цей Тетріс. Не шостий, п'ятий? Ой, вибачте. Хе-хе. Вибачаюсь. А вже я наперед пішла. О, тут щось таке солідне, солідне. Боже, колір просто неймовірний, таке все приємне, таке все... І пакуваннячко, знаєте, воно таке приємне на дотик. Тому що у ASOS було не дуже такий дорогий картон. Я вже <laughs> оцінюю картон, господи. Твою нехай, це опять це буде фіксатор. Я впевнена, що це сратий фіксатор. Да? Да? Це опять ця херня? Господи, тільки не кажіть, що це воно. Де воно тут? Що це? Close. Я розумію, що треба закрити очі, але що це? Ready to party. Що це таке? Йопти нехай.
Я не бачу. А, да. Fixing spray.
I'm fine. Totally fine.
У мене стільки обличчя немає, скільки цього фіксатора. Господи. Бляха, боже, ну фу. Вони кладуть те саме. Так, тут щось інше. Тут щось таке важкеньке, маленьке, але важкеньке. Мені вже, хоч щонайменше там нормальне пакування. А, це вже один, щось того. Так, тут в нас... Ой, тихесенько. Це такий милесенький, здається, бальзам для губ. Lip balm. Ти чимось пахнеш? Ну, чимось пахне. Чимось солодким, але я не дуже фанатка таких штук, тому що я не розумію, як можна туди тикати своїми пальчиками, а потім на губи це все це якось не гігієнічно. Не знаю. Це потім там воськаєш там. Наче в банці, таке буде відчуття, що ти воськаєш в банці з джемом. Ну, але тут милесенька наліпка. Ну, добре. Хай буде. Сьомий номер. Теж такий важкенький. Там, напевно, той самий. Да, тут ще один lip balm. В іншому, здається... Господи, що... А, ні, це не lip balm. Що ти? Що ти таке? А, це скраб. Це скраб для губ, тому що я дивлюсь, що він якась неоднорідна текстура. Так, це скраб для губ. Цукерками він не пахне, хоча вони тут намальовані. Пахне він якимсь миючим засобом. Не знаю. Ну, мені потрібен скраб для губ, тому хай буде. Сподіваюся, що він сахар, а не соль. Так, йдемо далі. Шостий номер. Чи що це? Бляха-муха. Ні. Все, восьмий зараз, восьмий, господи. Величенька. Я вже, знаєте, так йду. Ні, це дев'ятий. Все добре. Зараз восьмий. Тут нічого немає, начебто. Це косметичка. Не зрозуміла для чого, бо вона дуже маленька. Я не проти покласти косметичку, це типу not bad. Чи це гаманець? От що це? Куди це? Кому це? Що це? Що там вуточка? Я зрозумію, що там вуточка, і вона дуже мила. Але бляха-муха, ну що це за розмір? Що я сюди покладу? Мелоч? Ото разві що якусь. Не знаю. Ну, таке собі. Ну, не знаю, можливо, якщо ти в сумочку собі кидаєш, щоб вона начебто небагато місця займала, і ти могла її там одразу знайти. Але не знаю. Більш для дитини, як на мене, для якоїсь.
О, а пахне, знаєте, оцими, коли на ринок заходиш і йдеш з мамкою купляти собі оцей перед школою щось, і воно пахне цим пластиком або резиною, оцей от, так пах рюкзак. От ти купляють тобі оцей рюкзачок, і він так смердить у тебе. Ну, щонайменше в мене вони смерділи, бо вони були не які-небудь брендові. Так. Далі в нас оце щастя. Що тут? О, тут у нас знову щіточки, пензлики. Тут їх вже три. Лухарі життя, але я не знаю. Це більш такі. Вони з цими, з омарами або лобстерами. І схожі для цієї, наче я якась Барбі. I'm a Barbie girl. Ну, такі м'ягенькі. Жопи білки. Хай лежить. Не знаю. Ну, якісь вони дуже маленькі, ну, знову ж таки, наче для дитини зроблено. Не для дорослої дівчини. Так, дивимось далі. Ну, пакування дуже красиве, щонайменше. Наприклад, ну не падайте сьогодні, господи. Це ж у мене було свято. Ти там. О, дивіться, яка красуня. Дуже гарна. Боже, ну пакування, ну просто, ну що це з чим? Ой, тихесенько. О, тут хоча б є оця штука. В Грінчі навіть оцю не поклали. Господи. Кольори? Не знаю. Дуже дивні. Хто таким користується? Ні, можливо, хтось користується. Я не малюю собі. Для мене, в принципі, я не користуюся цими всіма штуками. Я не вмію щось робити своїми лапками, бо в мене, от знаєте, як лапки. В мене лапки. Я не вмію це все робити. Але в них дуже гарні назви. Gingerbread, я ж кажу, Star, що там, Winter, Wonder, Decorations. Клас, все це класно. Кольори такі вирви око. Начебто, дійсно, знаєте, в мене таке відчуття, що цей адвент, він не для дівчат або жінок, котрі фанатіють ще зі свого якогось дитинства, юності, або, наприклад, зі своїх якихось більш там студентських років від цих серіалів, а це... І вони такі, знаєте, як в ностальгію купляють собі ці речі, це весь мерч, а начебто це дійсно для якогось підлітка, для дівчинки-підлітка років 13, 14, ну щось ось таке. Щось воно таке все дуже яскраве, якесь, не знаю, незрозуміле.
Щось таке воно. Не знаю. Так, тут щось важке, щось прикольне, не сподіваюсь. Воно, до речі, відрізняється від інших. О, тут ще одна палетка. Я думала, вона буде лише одна. В Грінчі нас чекала лише одна. Тут вона, ох ти ж, теж такого є красивий. Ну, пакування дійсно дуже добре. О, це вже так, це вже виглядає так, наче якась жінка. Це вже прям для дівчини-жінки. Таке воно все ніжне, і воно більш таке нюдове, схоже на, не знаю, на те, що ти можеш собі намалювати на Новий рік, зробити собі макіяж такий якийсь, знаєте, sparkles. Ну, там, з іншого серіалу, але хай буде. Робін Sparkles. Така зірочка. Так, а тут щось таке величеньке. Стой там. Боже, пакуванечка просто пушка, я вважаю. Не знаю, я огляд на коробки можна робити? Чи воно нахер нікому не впало? О, дзеркало. От хтось мені скаже? О, дивіться. До речі, ми відкривали адвент-календар від Грінча, ви можете подивитися, я тут додам силочку. От буквально точно що на попереднє це було відео. І там він був дуже схожий, дуже схожі продукти. Але я хотіла сказати стосовно того, наскільки пакування, не пакування, я маю на увазі пакування на заводі або на фабриці, не знаю, що в них, скільки воно відрізняється, якість. Тут в палетках всерединці були оці штучки. В Грінчі цього не було. Оці пластики, тобто вони не були захищені. В Грінчі дзеркало, воно також було в 12 номері, як і тут, воно не мало зовсім ніякого тут також покриття, тобто воно могло розбитися під час транспортування. Ось. Окрім цього, ще щось я хотіла сказати. Так, ну, в принципі, вони дуже схожі з Грінчем. Дуже схожі. Наповнення дуже схоже. І хто-небудь мені скаже, нахіра людям оці дзеркальця? Вони без підставок, їх не можна повісити. Ти, типу що, кладеш їх з собою в сумку і носиш? У тебе що, немає, не знаю, куди ти його? Ну, воно от гарне з того боку, так, воно прикольне. Я б ще зрозуміла, знаєте, якщо поклали б це таке, що типу ти там держиш його за лапку, і таки дивишся, такий, ой, який я гарний. А це що? Ну, фарбуватись. Не знаю. Якщо чесно, то адвент говно. Що money, money, деньги, воно не коштує цих денег. <laughs> Можеш навіть не показувати. Я не знаю насправді, тому що адвент зовсім не коштує свої гроші. Ну, ні, можливо, зараз він не коштує, він, здається, був Ой, божечки, да не падайте, господи, це мій настрій впав, а не твій.
Дивіться, ситуація наступна. Я його купляла зі знижкою вже на той момент. Напевно, зараз він зовсім коштує, там зараз знижки до 70%. Там, якщо він ще є і вам щось сподобалось, або ви просто фанати FRIENDS і хочете мати хоча б щось від них, ну, з цим мерчем, то можна піти і купити його, напевно, зараз за безцінь. Але знову ж таки, він от цього безціню і коштує, розумієте? Проблема якраз таки в тому, що я не впевнена. Так, тут є продукти, вони, до речі, повнорозмірні, ну, ти не підеш нікуди. Тобто так, є навіть дві палетки, що найменше, це вже непогано. Да, там. Є там бальзамчики для губ, все це чудово. В принципі, воно навіть в непоганих кольорах, тому що, боже, я не буду держати, вибачте, але вона не в поганому кольорі, ця помадка, наприклад, вона в такому нюдовому, і нею можна користуватися, і люди будуть нею користуватися. Це непогано. Якщо, наприклад, не брати до уваги, що ти вже відкриваєш не один адвент-календар, як я, да, там, що тобі вже у тебе третій від цього, навіть не від цього бренду, а просто він у тебе вже там весь британський. І вони кладуть цей хрьобаний спрей, тому що він, скоріш за все, його ніхто не бере. Він не потрібен. Ні, можливо, він там дуже класний, це топовий продукт. Не знаю, він мені просто не потрібен. Ну, оце прикольний мерч. Дуже дивно, да, коли ти купляєш адвент-календар з косметикою і просто радієш тому, що туди поклали прикольні резинки. Тому я не впевнена, не знаю. Якщо ви комусь даруєте цей подарунок, ви можете, там дійсно є весь список продуктів, які будуть всередині набору, ви можете його подивитись, і якщо він вас влаштовує, то це, напевно, має сенс. Я можу сказати так. Тобто для людини, яка дійсно фанатів друзів, їй потрібен, наприклад, лише просто цей вайб. А особливо, якщо це фанат, цій фанатці друзів років 13-15, то так, можливо, і вона прям така дівчинка-дівчинка. Тому що мені в 13 років це б також не сподобалось, якщо чесно. Тому, не знаю. З всього, чого прикольно, що мені сподобалося в цьому адвенті, це резинки і жопа спонжику, розумієте? <laughs> Тому що там броненосець. І це така прикольна відсилочка якась, не знаю. А все інше це таке якесь, не знаю. Ну, воно начебто і повнорозмірне. Воно начебто і непогане, але ну, якось... Таке щось... Гарне пакування. Плюсик такий, не знаю. Купила б чи я його комусь на подарунок? А, ну, можливо, якщо людина любить якось і любить прям дуже ярко фарбуватись, можливо, купила.
Тому особисто собі ні. Напевно, особисто собі ще раз не купила б. Тому що воно того, як на мене, не варте. Тому що якщо найменше дві помади, якими я не буду користуватись, усі речі, вони, ну, не знаю, коштують нічого. Воно не про що просто. Вони малесенькі, вони начебто дійсно гратися з куклами. Це просто обоссать и сжечь, вибачте, <laughs> по-іншому це не назвеш. Ну, спонжик прикольний, дякую. Цим не користуюсь. Скраб, по факту, для мене тут це тільки скраб для губ. Оцей спонж, резинки. Все. А, ну, оці sparkles, ну, не знаю, хай будуть такі щось. Можливо, колись десь скористуюсь. Не факт. Все. По більшою частиною все це мені не потрібно. Навіть беручи до уваги, що я фанатка помадок. Ну. І вона, я думаю, що вона, хоча вона більш, напевно, ну вона, знову ж таки, не скажу, що вона дуже якісна, бо вона вже почала витиратися в мене з руки з початку відео. Тому, висновок буде який? Якщо ви фанати FRIENDS, ви розумієте, що ви купляєте. Ви купляєте це в першу чергу задля того, щоб... Тому що ви фанати FRIENDS, ви любите фарбуватися різноманітними кольоровими речами, ви такі, знаєте, не фанати нюду, то так, можливо, це має сенс з точки зору якогось прикольного вайбу. Я цього, якщо чесно, не відчула, бо, знову ж таки, я, напевно, просто не фарбуюсь такими речами. Якось так. Тому висновок буде такий, що по грошах я тут все напишу. Він, здається, коштував щось там в районі 20 фунтів чи 23 фунтів, щось таке. Я ж кажу, купляла або 32. Чорт, треба глянути. Але я напишу, я вам тут напишу, скільки він коштував. І, як на мене, він все рівно кращий, ніж Грінч. Там це просто якась засрань повна. Там прям над людьми, ну там прям вкрали моє Різдво, чесно. Там прям він своєї назви вартий. Все тут? Можливо, можливо. Якщо вам сподобалось, то купляйте, чесно. Я не скажу, що це втрата грошей, напевно. Поки я не перевела це все в гривні. Коли я переведу в гривні, я скажу, що це все свої гроші не коштує і ніколи їх не витрачайте, бо мені дуже важко розставатися з грошима. Якось так. Тому гарного всім дня. Сподіваюся, вам було цікаво, я вам якось допомогла. І якщо вам буде цікаво подивитися відео, знову ж таки, про подарунки для фанатів FRIENDS, то поставте мені лайк, або, як мені подобається казати, вподобаєчку. Підпишіться на мене. І я буду знати, це буде такий маленький сигнал, що я це все роблю не зазря. Якось так. Гарного всім дня. До побачення!